Скоро початок червня, і ми бачимо дуже багато статей і відео на тему того, чи збираються росіяни йти на Харків. Навіть Кирило Буданов у своєму інтерв'ю казав, що наприкінці травня, на початку червня буде важко, але не критично. І багато хто пише, що це важко пов'язано з тим, що росіяни будуть намагатися взяти Харків, або взяти Суми, або кудись там зайти в Сумській або Харківській області. Коротше, давайте дивитись відео, читати статті і розбиратися, які шанси у росіян щось там захопити або кудись там дійти.
І зараз формується угруповання військ північніше Сум і Харкова, так? Поки що, ну, принаймні наша там розвідка до кінця не розуміє, чи це буде воно використане для якихось реальних наступальних дій, так, як було, ну, якихось авантюрних, але так, як було, скажімо, наступ на Київ у двадцять другому році, да? Тобто, коли невелике угруповання намагається проломитися на динаміці. От, чи воно буде просто для відволікання е, наших сил, щоб, ну, все одно Суми там треба буде захищати, Харків треба буде захищати, це все одно відволікання сил. Та? Тому, о, ну, я погоджуюсь з Буданом, що буде якийсь час, в першу чергу, інформаційно дуже складно, от, але е, якщо витримати цей удар, то далі можна вистояти.
Дякую. Е...
На додачу до Буданова тут є ще стаття від представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадима Скібіцького. Він давав інтерв'ю економісту, і він казав, що росіяни формують якесь там угрупування «Північ», що базується на кордоні з Харківщиною, і налічує тридцять п'ять тисяч чоловік. Вони планують збільшити його до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч людей. Цього недостатньо для захоплення великого міста на кшталт Харкова чи Сум. Однак цих сил вистачить для менших завдань. Яких менших завдань? Скібіцький цього не пише, але в іншій статті ще якийсь експерт, я не знаю, що це за експерт, він пише, що для того, щоб захопити Суми або Харків, необхідно зосередити на цих напрямках щонайменше чотириста-п'ятсот тисяч тіл. Тобто цей експерт, він каже, що для того, щоб взяти Харків або Суми, потрібно десь півмільйона солдат. Враховуючи, що російська армія налічує близько шістсот тисяч чоловік на території України, за оцінками там наших військових, то їм потрібна ще одна така армія, яка вже тут знаходиться для того, щоб брати Харків. Мене дійсно ця цифра здивувала. Я вирішив подивитися, скільки, яка кількість військ брала Маріуполь. Я не знаю, де ще подивитися цю інформацію. Якщо ви знаєте, знайдіть або киньте кудись там в коментарях, напишіть. Я знайшов в Вікіпедії, що кількість російських військових, яка брала Маріуполь, вона десь оцінюється в чотирнадцять-двадцять тисяч солдат. Ну, візьмемо там максимальну планку, двадцять тисяч солдат брали Маріуполь. Звідки цифра в півмільйона? Ну, я не розумію. Якщо ми подивимося, наприклад, на Маріуполь, на площу самого міста, то площа міста Маріуполь приблизно сто тридцять сім кілометрів квадратних. Площа Харкова триста п'ятдесят кілометрів квадратних. Ну, тобто, грубо кажучи, Харків десь в два з половиною, ну давайте скажемо, в три рази більший за площею від Маріуполя. І населення Маріуполя, подивимося населення, складало до війни, до війни проводило от перепис населення в дві тисячі першому році, і там мешкало десь півмільйона осіб. Не знаю, скільки там було людей після дві тисячі чотирнадцятого року, але ну, візьмемо цифру а, півмільйона. Ну, от є а, підрахунки, і десь близько півмільйона людей жило в Маріуполі. В Харкові населення, і зараз скільки живе людей, ну, знову ми будемо брати цифру до війни, тому що, я думаю, дуже багато людей виїхало в двадцять другому році. І тут по підрахункам в Харкові жило десь півтори мільйони людей. А за всіма цими підрахунками Харків більший Маріуполя десь в три рази. І коли а, мені кажуть військові, ну взагалі всі військові, яких я тільки не дивлюсь, вони кажуть, війна – це математика, бла-бла-бла-бла-бла. По математиці ми бачимо, що по площі і по кількості населення Харків більший за Маріуполь в три рази. Маріуполь, Маріуполь, згідно з цієї статті Вікіпедії, брали двадцять тисяч людей. Звідки цифра в чотириста-п'ятсот тисяч тіл, я не розумію. Якщо знову брати ту ж математику, Харків більше Маріуполя в три рази, тому для того, щоб брати Харків, ну і нам потрібно приблизно в три рази більше людей. двадцять тисяч множимо на три, виходить шістдесят тисяч. Я не знаю, наскільки це реально, там взяти Харків армію в шістдесят тисяч, але з підтримкою авіації, яка буде скидувати бомби і просто рівняти Харків з землею. Ну, я не знаю, наскільки це реально, але давайте трошки далі ми про це вже ну, побалакаємо. Але в цілому я не розумію, звідки ця цифра чотириста-п'ятсот тисяч. Якщо Маріуполь брали двадцять, то на хіба для Харкова там прямо чотириста-п'ятсот. Ну, хіба що, хіба що вони планують просто йти на Харків в лоб і довбатися в нього, як, наприклад, об Авдіївку. Ну, мені це зовсім не зрозуміло. Давайте тепер розберемося перед тим, як продовжувати з Харковом, про Суми. Суми взагалі, я не хочу нікого ображати, особливо сумчан, але Суми наскільки, ну, вони настільки неважливі, що їх навряд чи буде хтось брати. Ну, давайте будемо відвертими. Про Суми знало там до війни не дуже багато людей. Ті, хто, ну, половина не знали взагалі про існування міста Суми, а ті, хто знали, що місто Суми існують, вони писали його з двома буквами М. Ну, і було ще дві з половиною людини, які знали трошки більше про місто Суми, але залишилось півтори, тому що я звідти виїхав.
А ще один факт того, наскільки місто Суми неважливе. А, якщо ми подивимося на карту залізних доріг, то до міста Суми є от така лінія залізнична, але вона сіренька. Коли ми подивимося на цю лінію, то вона не електрифікована. Якщо ви коли-небудь їздили в місто Суми, то а, цей потяг, він їде по електричці, використовуючи електроенергію до Ворожби, далі його перечіпляють до там такого дизелька, і далі вже від Ворожби до міста Суми ці вагончики тягне дизель. Ну а дизель це вже, не знаю, це не двадцяте, а можливо, дев'ятнадцяте сторіччя. Тому я не думаю, що хтось буде вже взагалі заморочуватися з містом Суми. Там, ну, нічого нема, нічого не відбувається. Якщо ми навіть підемо в Вікіпедію і напишемо там Суми, Вікіпедія, то місто Суми, воно славиться тим, що а, тут є дві річки, Псел і Сумка, і це місто — це адміністративний центр Сумської області. В принципі, все. Тому якщо і будуть намагатися росіяни щось брати в Сумській області, то це, скоріш за все, буде, буде от Конотоп, але до Конотопа ще потрібно доперти. До Конотопа від, наприклад, кордону з Росією тут достатньо, достатньо так далековато, там сто чотирнадцять кілометрів. Ще один факт про Суми, те, що його, ну, дуже незручно брати з території Росії. Тут є одна дорога, по якій можливо доїхати з Росії напряму до Сум. З інших частин тут просто ліс, і по полям, по полям буде їм дуже важко росіянам їхати. Якщо ми навіть подивимося на Deep State, як заїжджали от в Суми, то вони от заїхали по, по цій трасі через Суджу. Тут щось вони якось... Ну, вони навіть не звідси заїжджали, вони заїхали сюди і вже, так сказати, задом заїжджали в Миропілля, вони навіть в Суми не заїжджали, коротше. З іншого боку, якщо ми подивимося на Харків, ну, коротше, а, якщо ви зі мною не згодні, то пишіть в коментарях, але я думаю, Сумам взагалі, ну, нічого боятись, ніхто їх не буде намагатися там захоплювати. Якщо і будуть щось планувати, то навколо Конотопу, але я думаю, що це також не дуже ймовірно. Але от Харкову, Харкову, я думаю, потрібно приготуватися. Тому що якщо ми подивимося на карту, якщо ми подивимося на карту, то ось він Харків, і я думаю, що росіяни, вони, ну, вже не настільки отбиті, якими вони були з початку війни, і навряд чи вони будуть намагатися брати Харків в лоб. От якщо подивитися на карту того, як росіяни заходили на Харків, От Харків, вони з самого початку вони намагалися пройти по цій трасі Білгород-Харків і заїхати в Харків на там своїх цих автозаках з щитами, з дубинками, ці чуваки в шоломах. Зараз, я думаю, вони цього, ну, цієї помилки робити не будуть, тому що якщо дійсно брати Харків в лоб, то їм для цього потрібно десь півмільйона людей. А, а щоб брати Харків, наприклад, в оточення, то їм достатньо так зайти з Великої Писарівки, з Сумської області, як вони вже робили на початку війни, і проїхати по цій трасі, ну як проїхати з боями через Богодухів і проїхати по цій трасі, створити тут таку проблему, створити якесь оточення. Або навіть не по цій трасі, не по Богодухову, а ще тут є одна дорога, вона, в принципі, така, ну, галіменька трошки, але з Великої Писарівки, якщо вони зможуть продовбати до, до нової Водолаги, то у Харкова будуть, ну, дійсно великі проблеми, його так обіймуть в напівоточення і будуть просто перекривати всі шляхи. Чому я думаю, це найбільш вірогідний сценарій? Тому що, по-перше, по-перше, росіянам, ну, росіяни розуміють, що американці забороняють бити американською зброєю по території Російської Федерації. І в них плече підтримки тут буде дуже таке коротеньке, дуже маленьке, вони будуть розуміти, якщо вони будуть десь в Гайвороні або десь отут, там в них будуть якісь розпалаги, якісь полігони, можливо, стоять якісь іскандери, і ми по ним не можемо ввалити тим же атакамсом. Хтось там з британців сказав, що вони дозволяють нам стріляти їхніми Storm Shadow по території навіть Російської Федерації, але я не знаю, скільки в нас Storm Shadow і які в нас можливості для того, щоб це робити. Далі, з іншого боку, якщо ми подивимося на карту, на карту Донецьку, розуміють, що росіяни розуміють, що по всій цій території, яка тут є, ми можемо бити атакамсами. Тому якщо вести якусь підмогу сюди, то ми зможемо, ну, реально пуляти атакамсами в любу ту точку і там розвалювати їхню підмогу, їхнє підкріплення взагалі без ніякої проблеми. Якщо вони будуть нападати на Харків, от як я кажу, через Велику Писарівку, то нам буде дуже важко, дуже важко цьому протистояти, а їм, на додачу того, що ми не зможемо пуляти по їхній території, вони зможуть пуляти по нашій території своїми кабами. Ну, якщо подивитися на, на відстань, от я вже тут а, рахував, давайте подивимося на відстань від Росії от до цієї траси, де там Велика Писарівка, Велика Писарівка кудись сюди. Вони зможуть нормально запулювати свої каби на п'ятдесят кілометрів, навіть не залітаючи в повітряний простір України. З деяких позицій навіть на тридцять кілометрів. Якщо в них все вийде, то росіяни, ну, зможуть просто охопити Харків. Якщо вони, ну, не, не, не повністю тупі, то тих шістдесяти тисяч або сімдесяти тисяч солдат, які вони назбирають, вийде, щоб міняти Харків. І враховуючи, як я вам вже показував, те, що Маріуполь брали двадцять тисяч, а як ми розуміємо, що там Маріуполь дійсно брали двадцять тисяч людей, чомусь вони вирішили, що їм потрібно прямо взяти Маріуполь, замість того, щоб його просто оточити і чекати, поки там українські війська там помруть з голоду або так далі і тому подібне. Вони просто вирішили чомусь його брати і втрачати дуже багато людей, там втратили шість тисяч людей загиблими. Я думаю, вони трошки порозумнішали зараз, і якщо вони зайдуть цими там шістдесятими тисячами, чи скільки їх там буде, обіймуть Харків, то далі у нас будуть проблеми не тільки з Харковом, а у нас навіть проблеми появляться з Куп'янськом, і вони почнуть давити ще з цієї сторони. Ну, це тільки мої думки. Ще одним фактом, який, ну, трошечки підтверджує, або, можливо, не підтверджує, але це факт, який співпадає з моїми думками, те, що росіяни, от вони зараз, вони стирають цю велику Писарівку повністю в нуль. Тому, я думаю, вони якраз і планують пробиватися через неї в Україну. Тому що, от, наприклад, є Миропілля, і вони його в нуль не стирають, вони туди щось закидують, якісь міномети і так далі. Тому що їм нахрен не потрібне це Миропілля, бо до Миропілля навіть немає нормальної дороги до Росії, і тут є якась ґрунтовочка, яка йде до Сум, по ній їхати танками, це повний трешак. Та й навіть я, як я вже описав, їхати до Суми, брати Суми, я не думаю, що вони будуть навіть заморачуватись. А от якщо вони знищують Велику Писарівку, тут є багато статей, що Велика Писарівка зруйнована на сорок відсотків, і це стаття от від двадцятого нуль третього, а нуль третє це, ну, зараз вже травень. До кінця травня, думаю, вони просто вже зітруть Велику Писарівку к чортовій матері, і Велику Писарівку вже навіть евакуювали майже всю. Тому, мені здається, вони якраз роблять підготовку, такий полігончик, щоб заходити так з великою, ну, через Велику Писарівку, тут по трасі, і далі так до, до Харкова будуть, а, будуть їхати, а, щоб його далі обійняти, обійняти десь там до цієї нової Водолаги. Їм потрібно проїхати всього лиш вісімдесят кілометрів, тут стати, далі тут почати там щось пробивати через Уди, ну і просто заїжджати через Козачу Лопань, створювати тут такий клинок і створювати дуже великі проблеми для Харкова. Звісно, ми будемо намагатися їх там з Харкова щось в них пуляти, але ми ж розуміємо, як чуваки розбирали нещодавно Авдіївку півтори тонними кабами, які вони з цими, ну, це фаби, але з модулями У М П К вони перетворюються на фаби, і я думаю, вони будуть регулярно просто стирати Харків з лиця землі.
одночасно його обмежуючи цим клином, і просто будуть пулятися цими У М П К або кабами і знищувати там все, що вони побачать. Щоб ви розуміли, це ФАБ півтори тисячі, це така хрень, яка падає і знищує там, ну, в радіусі п'ятисот метрів, або точніше двохсот п'ятдесяти, тобто там така воронка п'ятсот. Ну, не воронка п'ятсот метрів, а, ну, коротше, в радіусі попадання двохсот п'ятдесяти метрів там ніхрена не залишається живого. І о, якщо вони це зможуть робити з території Російської Федерації, запускати ці каби, то ми взагалі не зможемо ніхрена зробити, поки американці не дадуть нам відмашку, типу, що можна збивати там цілі нашими ракетами в повітряному просторі Росії. Хоча ми, може, і не будемо просити на це дозволу. Але з точки зору росіян, в нас на це дозволу нема. І якщо на території от Донецької області і так далі ми це зможемо робити без, без перешкод, там стріляти тими ж атакамсами і так далі, то а, на території от Білгородської області в нас вже будуть деякі проблеми з цим. Ну, якщо вам цікаво, можете подивитись, в що перетворилась Велика Писарівка. Це відео двадцять другого аж березня, тобто цьому відео десь місяць і десять днів.
А це треба підняти.
А, ну це, це він показує, що там знищують Велику Писарівку, а прапор залишився.
Не просто знищення, він посічений осколками нашого народу. Ми стяг підіймемо. Як
Ну, така от історія. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть. А якщо ви думаєте, що це ІПСО, також пишіть, можете навіть скинути відосик Михайлу Подоляку, але я, якщо підсумувати, то я думаю, Суми ніхто брати не буде, враховуючи, наскільки неважливе це місто. Харків також брати ніхто не буде, але Харків будуть намагатися блокувати і відрізати від, від Полтави, від оцих доріг, і намагатися якось стати тут, а, обрізавши Харків, і просто будуть його стирати з землі, як типа Маріуполь, або як Авдіївку, а далі вже як вийде. Ну, я не знаю, наскільки росіянам вдасться це зробити. Я дуже-дуже надіюсь, що у нас там нормальні укріплення, і ми тоді туди росіян не пропустимо. Але я думаю, що вони будуть робити ці спроби. Якщо ви побачите на картах Deep State, що тут десь щось з'являється а, біля Великої Писарівки, не просто там якісь а, бомбочки або ще щось, а якщо ви вже побачите, що біля Великої Писарівки з'являються якісь російські війська, давайте, до речі, підемо на Live U A Map. Подивимося, що там.
Відбувається біля, біля Великої. Ну, от як, як я казав, вони, коротше, бомблять Велику Писарівку, дотирають її з лиця землі, щоб уже заходить і просуватися, коротше, зверху вниз, намагаючись обняти Харків і заблокувати дороги, які ведуть до Харкова. Психологічно це буде, ну, такий нормальний удар для українців, для Заходу, якщо вони зможуть стерти Харків з лиця землі. Я навіть думаю, що якщо вони зможуть тут забити оцей клиночок між Харковом і там рештою України, то це вже буде психологічно не дуже добре. Тим паче, що Харків – це найбільше російськомовне місто, це місто-мільйонник, це, ну, дуже відоме українське місто. Якщо його порівнювати з Сумами, то про Суми взагалі ніхто не знає, ніхто не чув. Коротше, така історія. З вас лайк, підписка, пишіть комент, якщо ви згодні, пишіть комент, якщо ви не згодні. Зразу скажу, я не військовий експерт, але, але якби я керував російськими військами, я б намагався робити все те, як я вам зараз описав. З причин того, що ми нормально не можемо бити американською зброєю по території Російської Федерації, і з причини того, що коли нам кажуть, що для того, щоб там взяти Харків, росіянам потрібно назбирати аж півмільйона солдат, я не вірю, тому що, дивлячись в Вікіпедію, я бачу, що Маріуполь брали двадцять тисяч, а от Харків більший за Маріуполь лише в три рази. Нахріна для того, щоб брати Харків півмільйони солдат, це раз, а два, а нахрена взагалі брати Харків, якщо його можна обняти і просто витирати з лиця землі, як Маріуполь і інші міста.